Друзі, всім привіт! Хочу показати вам класну машинку, яка в нас є в наявності в продажі. Це Volvo V60 Cross Country в дуже кльовій комплектації. 166 тисяч пробігу по автомобілю. Вартість по авто буде відразу в опису. <clears throat> А зараз вам трошки про неї розкажу. Значить, машинка в чорному кольорі. Це чорний піано глянець в рідному окрасі. Жоден елемент нічого не фарбувалося. Все оригінальне. Всі вікна також оригінальні. По болтах видно, що нічого з машинкою не було, нічого не робилось з нею. Це 2 літри дизель на 190 кінських сил, D4 мотор прошивка. <clears throat> Звичайно, повнопривідний. Повний привід через муфту Haldex виконаний. Також коробка автомат, восьмиступеневий Aisin тут стоїть, надійний, класна коробка, яка буде добре вам служити. І довго ще, саме головне. Значить, 18 диски, Volvo оригінал в такому дизайні. Це в нас хороше літо. Вибачайте, брудне трошки, сюди не просто було заїхати на майданчик. Також є зима, майже нова, теж 18-й диск, оригінальний Volvo. Є заглушки в болти, також секретка вкручена, ключик від неї є в багажнику. Диск, колодки тут нові по колу, диск має мінімальний кант, ну, виробітка мінімальна. Ще досить довго такі диски послужать. Тобто по цьому сервісу нічого абсолютно робити не потрібно вже. У мене не телефон, камерою я туди не залізу, так що вибачайте, ближче не покажу. Значить, ззаду оригінальний напил вікон, це не тонування, не плівка, це напил. Також є рейлінги по даху. Хто любить на лижі їздити, ставити такий кунг-багажник. Це ж класна опція. Також в автомобілі є автономний обігрівач Webasto. Працює на дизелі, є запуск з бортового комп'ютера, також є прямий запуск. І по таймерах можна виставити з комп'ютера його. Тут встановлена максимальна оптика, яка тільки в Volvo можлива в тому кузові. Це High Beam Full LED система з ходовими вогнями такими крутими. Також є автоматичне вімкнення ближнього та дальнього. І тут присутнє вже вирізання автомобіля з потоку. Омивач фар обов'язково на Швецію і протитуманка. По передній частині нічого надзвичайного, царапин, сколів немає. Стан класний, хороший. <clears throat> Шикарний цей чорний піано. Звичайно, за чорним кузовом треба трошки прискіпливіше доглядати, але виглядає він дуже презентабельно. В машинки заявлено виробником по кліренсу повних 20 см. Я це перевіряв, ми замірювали, можна навіть 21 сказати, що є до крайньої точки, від землі до крайньої точки. Тому проїхати нею можна буде будь-де. По розміру в неї така ж довжина, як в Passat B8 Alltrack, але трошки по якості елементів і по плавності ходу вона в Alltrack виграє все-таки. Ну, Volvo це преміум, це більше до Audi конкурент, до Mercedes. По тих дисках вони також без бордюрки, в гарному стані. В авто також присутній повний безключовий доступ на всіх повністю дверках. На водійській дверці є класний, тут же заливається мочовина, AdBlue встановлене. Заливається, чи тут є окремий бак, точніше вихід на бак. По задній частині це також максимальна фара, яка в них була, повністю LED. Вихлопна роздвоєна, і це не муляж, це прям вихлопна дійсно автомобіля. Є також тут задня камера, також є відкидний форкоп. Стан по бамперу ззаду продемонструю. Класна тут є опція, я на попередніх автомобілях вже говорив, Volvo встановлює тут композитну ресору. Як бачите, от вона. Ну і стан днища, в принципі, я вважаю, хороший. Кліренс 20 см, плюс задній винос, бачите, високий. Для чого встановлюється ресора? Щоб скільки ви не навантажували задню частину, кліренс не зменшувався від цього, тобто він тримається стабільно. І також для кращої стійкості взагалі кузова. Також тут ззаду є приємна опція відкривання багажника без допомоги рук. Тут є наклеєчка така, інструкція по використанні. Ключ обов'язково мусить бути з вами. І тоді ця функція працює. В гарному стані тут сама карта.
У нас тут шторка оригінальна. Як сказав фаркоп, тут відкидний, на кнопочку відкидається. Давайте продемонструю, в якому він стані. І також ж на кнопочку складається до звуку характерного. Значить, тут шторка. Заднє сидіння, як бачите, є люк в них в спинках. Для лижників, для сноубордистів актуальна штука. Стан ковроліну. Аптечка. Також тут в нас є оригінальна сітка. Вона велика, нею повністю можна поділити зону на багажний відділ і на пасажирський. І також є комплект доклейки. Це піна і компресор. Це те, що в задній частині. Значить, давайте перейдемо до салону. Зеркала складаються, також в них присутній, як бачите, асистент сліпі зони. Не знаю, чи сфокусує. 19-й рік. Оригінальні Volvo вікна. Класний лайфхак в Volvo це, що тут, бачите, не треба знімати ніяких заглушок, пластмасок. Якщо сів пульт, механічним ключем відразу відкриєте собі дверки. Значить, складання дзеркал, стан дверної карти, стан керма. Все в оригіналі, кермо не витерте. Є в нас тут зимові коврики резинові. Стан також порогу. Сидіння напівелектричні, це у нас підйом вперед-взад і під'їжджання електричне, плюс підтримка спини, плюс сидіння комбіновані, шкіра з тканиною. Такий от в них стан на 166 тисяч. Сидіння приємні, якісно виконані. Значить, давайте в салон заглянемо.
Зеркало по салону вже безрамкове. Також притемняються всі зеркала, як це, так і водійське також. По керму. Значить, тут стан важеля коробки передач. Пластик, як бачите, в гарному стані. Немає по ньому пошкоджень. Тут автохолд, ручник електричний, вибір режиму руху і також кнопочка старт-стоп, щоб завести автомобіль. В підлокітнику у нас два USB-входи, один для CarPlay, другий звичайний. Мультимедійна система крута. Значить, дивіться, тут у нас управління кліматом, якщо так вибрати. І також управління вебастою. Можна напряму запуск через підготовку включити, а також виставити по таймерах, щоб вона запускалась певну годину вам. Клімат класний, зручний. Екранчик дуже відзивається, якісно зроблений, не підглючує. Тут у нас підігріви сидінь, всіх чотирьох по автомобілю, підігрів керма, як бачите, є. Тут у нас управління асистентами, старт-стоп є функція в автомобіля. І всі асистенти, які я до цього вже говорив. Можемо ввімкнути окрему камеру. Камера тут класна, якісна. Вимальовую вам траєкторію. Також тут включається, відключається оце виїзд, допомога виїзду з парковки. З мертвими зонами вона працює, бачить автомобілі, коли ви виїжджаєте справа чи зліва, і попереджає вас. Класна штука. Тут встановлення різних додатків до автомобіля, також стан автомобіля, управління Bluetooth. Все тут. Ну, тут можна хіба перевірити рівень масла, звичайно, рівень AdBlue. Навігація є присутня. Можна її збільшити на весь екран. Може бути в режимі дня, в режимі ночі також працювати. А також вона виводиться у нас сюди на п'ятирульовий екран. Він теж цифровий повністю. Бачите, 166 пробігу. Також є розпізнавання зіткнення. Є вже парк-пілот, пілот-асист точніше, коли працюють всі асистенти. В автомобілі адаптивний круїз. Все звідси з керма налаштовується.
Світло у нас автоматичне. І, як я вже сказав, вирізає автомобіль із потоку. Тут у нас датчик дощу, кнопочка ввімкнення його. Значить, що важливо, автомобіль повністю обслуговувався в нас на Volvo. Також є ключики, три ключі до нього. Два з них з механічним ключом, один це суто сигнал до іммобілайзера. Маленький ключ, який також, наскільки я знаю, є водонепроникний. Тобто його можна з собою брати чи на пляж, чи ще кудись, куди тільки собі там придумаєте. Значить, по сервісній книжці на 158 тисяч був останній сервіс в автомобіля. Це дилерський сервіс офіційний в тому регіоні, звідки була куплена машинка. Ну, сервіси, знаєте, по Європі це довгі сервіси по 30 тисяч. Вони там виїжджають на машинках до наступного сервісу. Так, давайте вже вийдемо з машини. Я продемонструю решту салону. Значить, дверна карта в пасажира. Підлокітник з підстаканниками. Також, так як я вже говорив, підігріви задніх пасажирів, розетка на 12 вольт. Стан карти переднього пасажира. Також в автомобілі покращена акустика, 12 динаміків, якщо не помиляюсь. Стан порогу. Водійське, пасажирське, перепрошую, сидіння також напівелектричне, вверх, вниз і вперед-взад, також підтримка його. Такий його стан. Це вже у нас останні двері, задній пасажир.
Тут у нас сітка в спинках. Як бачите, спинки теж не є зацарапані. Це просто вимазалось. Давайте заглушимо. Двигун 2-літровий. Класний є тут функціонал. Інженери придумали, значить, тут є постійний балон, в який закачується повітря, і в разі, коли ви з низів даєте більше газу, потрібен відразу в турбіну потік повітря, він подається з цього балону під тиском, і відповідно потужність різко збільшується. Тільки тут в Volvo присутня така технологія. Як бачите, болти. Також самі болти на капоті. Ну, в автомобілі все в класному стані. Кузов ми продемонструємо, у нас є прилад. Також є своя діагностика, якщо приїдете. Ми вам доведемо, що з автомобілем все добре. Значить, авто знаходиться біля Львова. Кому такий автомобіль цікавий, розглядає хтось, можливо, Volvo або універсал підвищеної прохідності, приїжджайте до нас, зробите тест-драйв, катнетесь на автомобілі. Думаю, він вам сподобається. Все, всім гарного дня!